Вітаю вас в рубриці «Спікай по-простому», тобто ми з вами будемо розмовляти англійською мовою, вчитися розмовляти англійською мовою. Це є відео для спонсорів, тому повну версію ви зможете переглянути, тільки ставши спонсором каналу «Англійська по-простому». Однак теж перегляньте частину цього уроку. Наш урок має назву Two Daughters Make Clear Whose Side They've Taken. До речі, раджу записувати, тому що всі слова є важливі. Two daughters – дві доньки, make clear. Make clear означає прояснити, уточнити. Тобто вони прояснили, вони чітко дали зрозуміти whose, чию, side, бік, they've taken, вони зайняли. По суті, з назви цього уроку я хочу, щоб ви взяли make clear, це прояснити, дати зрозуміти. I want to make it clear. Я хочу це прояснити ще раз. І to take a side – зайняти бік. I want to take a side. Я хочу зайняти певний бік. Тому візьміть собі на замітку. Dear Abby. Люба Еббі, дорога Еббі. I have been. Я є. Я була і я є. I have been divorced. Я є розлучена. Divorced означає розлучена. For – впродовж, тут ми не перекладаємо як для, а впродовж. For nine years. Візьміть для себе слово divorced. Щодо цього, то це є перфектний час. Ми не будемо на цьому зациклюватися, але це передає думку про те, що дія почалася в минулому і досі триває. Ідемо далі. Before that – перед тим. Before that. I was a stay-at-home mom. I was – це я була, а stay at home – це, по суті, домогосподарка або людина, яка залишається вдома. Тому вона каже, я була мамою, яка постійно залишалася вдома. Я була на господарці, по суті. Ніде не працювала. Raising означає виховувати, піднімати, виховувати. She wanted to raise four children. Вона хотіла виховати чотири четверо дітей. Тому запам'ятайте оце слово raise, raising. Тут, власне, виховуючи. Four children – чотирьох дітей. Якщо разом перекласти ось це речення, то воно буде таким. Перед цим я була домогосподаркою, я була вдома і виховувала чотирьох дітей, по суті. Йдемо далі. I had an in-home business. Я мала справу на дому. Слово in-home – це на дому. От, наше на дому, їхнє in-home.
Справа самозайнятість, якою я займалася на дому, вона каже in home business. And most of the money. І більшість грошей. Most of – більше. Більшість грошей went to – йшло на. Так цікаво, бо ми теж в українській кажемо, що гроші пішли на. І та сама калька в англійській мові. Власне, дуже легко запам'ятати. Oh, my money went to, і далі кажете, що вам потрібно. В цій конкретній ситуації to our family's needs. Тобто на потреби сім'ї. Families тут родовий відмінок. Сімейні потреби. Ось. Сімейні потреби. Family's needs. Запам'ятали, сподіваюся, що всі слова цікаві, які вам потрібні. Далі. My husband, мій чоловік, became, став. Become, became an alcoholic. Він став алкоголіком. twenty years into our twenty-eight year marriage or twenty-eight year marriage. Тобто мій чоловік став алкоголіком, або він є алкоголіком двадцять років, впродовж двадцяти років він був алкоголіком в нашому двадцятивосьмирічному шлюбі. По суті, з цього м- речення я навіть не знаю, що для вас буде дуже цікавим. Якщо ви початківець і майже не знаєте англійську, то напевно, що багато слів для вас будуть доречні, однак для більшості з вас нічого супер цікавого. Йдемо далі. After we divorced, після того, як ми розлучилися, повторюється слово,